Привіт, друзі! Ну що ж, поїдемо сьогодні трішки поорем. Але на старому маслі не буду їхати, так як замінюю мастило в двигунові два рази на рік. Це весною десь приблизно так після боронування прогрію його, вже подивлюся, що до чого. І осінню десь перед оранкою. Так як в таких тракторах, в таких моделях, можливо, зараз і ждуть уже, як вони, кілометраж, що рахують, а тут немає. Тобто тут потрібно, і тоді була як додаткова опція, що вони могли мені поставити, я замовив його, але потім щось вони не привезли, потім таких не було, і вже так він залишився без цієї штуки, як він, тахометр, там, що рахує кілометраж. Ну, суть не в тому, суть в тому, що потрібно буде замінити мастило зараз і поїдемо, шкрабнем трішки. Цей город у мене тут, потрібно його зорати. Щось є у мене в планах, у думках і в бажанні засіяти горох, озимий горох. До речі, у кого є якась практика по цьому, хто знає якісь певні сорта і, можливо, в кого є продати насіння, хто може проконсультувати по цих питаннях, я буду вдячний. Якщо то вийде на зв'язок, я придбаю, ну, такі, хочеться взяти перевірене, яке, ну, і бажано так регіонально по Вінницькій області, хто садив, як він себе почуває, тобто проходить певні моменти. І також, яка ваша думка, чи озимий, чи ярий? В принципі, чому озимий, чому така думка хочеться засіяти, як альтернатива сої, приблизно таке питання, і сою там питання по переробці і годівлі свиням. А з горохом таких питань немає, наскільки я дивився, що там просто можна молоти і додати. Тобто там немає того, як сказати, елементу, який шкодить свиням. А в сої він є, що там потрібно через температуру 130 градусів, 125 перепускати. А в гороха немає. Тому буду вдячний за пораду, і в кого є, то нормальне, бачите, що розвивається, нормально дає, плодоносить. І ще одне, це те, що горох збирається самий перший. Тому що коли сою збирати, у нас питання тоді виникає, так цього року виникло соняшник, кукурудза і соя, все на купу, комбайна шукай, чекай, біжи. Добре, що так погода дозволила це все позбирати більш-менш всім оперативно. А не завжди так буває. Тому, а горох він самий перший практично збирається. Тобто ти зібрав, і далі можна обробляти ділянки наділи. По плугові питалися, що там Дмитро, як Дмитро. В цілому скажу, що не погано. Вміють наші робити, вміють, але вміють і трішки не доробляти. По яких в цілому непогано. Те, що він робив, яку роботу він робив, він розрахований на оранку 18 см. Він в мене орав 22-24 см. За той рік він себе окупив і заробив ще на собі подібного. Він коштував в районі 8 тисяч гривень.
Я пам'ятаю, плюс-мінус. Він себе відробив і, ще раз повторюсь, заробив на такого, як він. Тобто зекономив таку суму коштів. Непогано. Як завжди, є моменти, але без них не буває. Те, що які моменти були, і це приблизно трішки і по моїй вині, а трішки питання до виробника. На рахунок колеса. Тут можна зробити отаким варіантом трішки сильніше, усилити оці всі штуки, тому що дві просто пластини, як показало вже під зиму, не витримують. Писали одразу Дмитро скрип, Дмитро, да, скрип від колеса був, підмастив, змастив, поїхав, знов почав скрипіти, підмастив, змастив, і таким чином я якби працював. Коли на полі, то лише на нерви собі діє, а коли в селі десь трішки шкрабнув, то й сусідам на нерви діяло. Тобто поставив на підшипники. Дві обойми, одна звідти, друга звідти, та сама втулка, трішки проточив під підшипник, підійшло все нормально, усилив. В принципі, тут отаким варіантом все ж таки потрібно буде доопрацювати нашим виробникам, які вони дивляться. Я думаю, це такі поради будуть актуальні. Нічого тут важкого немає, щоб його зробити. Буквально оце я його, оце колесо робив, це десь півтора години. Це ще виточив дві обойми. Тобто тут, щоб по затратах і по часові, багато нічого немає. І оце кріплення. Отут оце кріплення, так як труба тут сильно грубостінністю, як би сказати, не виглядає. Ну, звичайна труба, її вистачає. При нормальній роботі її вистачає. Але ж я про себе буду говорити, купив на 18 плуг, а хочу, щоб він орав на 25 сантиметрів. Ну, приблизно в такому плані. І ще вже орав під, ну, все нормально, працював, все нормально. Вже ми відорали там поперечні оту ділянку, там зимою вже коли сніг ішов, і приходить знайомий, телефонує, верніше, каже, зори, бо заспав. Я думав, я вже крайній, а виявився він. І не хочучи, ну, думаю, там 15 сотих тих поїду в зору. І вже під кінець переорую попри межу, я так ще лишається 1,5 метра десь, я чую, що лише хрусь, ну, корінь шкрабнув. І ж потрібно мати розуміння, що чим ближче до дерева, корінь трішки грубший. І я тут думаю, зараз, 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 вже щоб їхати додому. І я хрусь і відорвав оце тут кріплення. То краще би також виробникам на замітку просто взяти і зверху отаку пластину ще усилити і зверху, і знизу. Нічого тут важкого немає, тому що основне навантаження йде на цю сторону при оранці. Та сторона як допоміжна. Ну, також хватає, але мені здається, що на цю більше. І вже, ну я не знаю, можливо, тут по тракторах, які трактора йдуть з цими яблучками, ну, в принципі, тут на всіх цих тракторах однакові, що цей отвір потрібно, я ж мав і так і не зробив, просверлити ближче, тому що чим далі оце плече, тим зрозуміло, що оцю будуть Згинати. Тобто оце яблучко повинно бути отут, а цей отвір повинен бути ближче. А так нічого такого поганого я не скажу. Вміють наші зробити, вміють наші скласти. Щоб вміли наші користуватися, було б добре. Але я ще кажу, хочеться, ну, самі розумієте, на 25 глибини, на 24 плуги трішки вони якби і ці полиці вищі, а так перекидає все нормально, прекрасно, перекидало, розвертало. Ну, сьогодні ще поїдемо зорем, я вже їхав, там пробував до цих дощів, то такі вам м'ячі викидало. Зрозуміло, що літо було засушливе, там ще я дисками трішки прокатався, також уплотнив землю, комбайн їздив, ну, і сіяли гірчицю, я її перебив. Тобто розумієте, що трішки прокаталися. І ця засуха, плюс, що йому було важковато. Те, що важкувато, а він ці бриля підносив, ну це ж також не робота для плуга. Робота повинна бути нормальна для плуга. Ну, суть не в тому, суть в тому, що поки ми не замінимо мастило і фільтр на... О, пішло. Тепленьке, прогрів тракторця, ну воно ще має маски, он слизьке, чорне, правда, но слизьке. Слизьке, щоб ще на ньому можна було їздити, але самі розумієте, це не вартує того. Двигун повинен якби купатися в чистому і чистому мастилі. Прочистив також фільтр масляний, там йде на гідравліку, попрочищав трішки там також було, повідкручував, все це там попромивав. Мені здається, що навіть хто його ставив, то можливо там ця була така бумага, він її не зняв, бо бумаги там, де вона та бумага взялася, не знаю. Ну просто там на фільтрі так було смачно наліплено, попромивав. Зараз завдання, що змінити цей фільтр, таке маски, щоб можна було б їздити їздити. Ну, не їздити, аж їздити. Відчувається по мастилові, коли вже потрібно замінювати. Але я взяв, хочу замінити. І заміню зараз, це вже можна робити це фільтр на соляру. Вже щоб було по феншую. Ой, зараз хтось по шапці получить, якщо на плитку. Я знаю спеціаліста, який міняє. Руки стоять до цього. Так, я ж закрив тебе. Ти чо? Звідки ти стікаєш? Солярочку треба берегти. Красота. Так, трішки на розпал буде. Відкручу, відкручу, пішов нормально. Оп. В другу сторону поїхали. Десь потрібно краще ставати, звісно, на Не на плитці, але. Але. Тепленьке, як парне молоко. Зараз прокачаємо солярочку. Так, не качається. Чи вийшло повітря? Є. Так, по цьому фільтру ми розібрались. Зараз буду ставити той. І заодно ще промиємо тут. Промиємо, побачимо, що там робиться, є якесь забруднення, немає. Так, тут все просто. Півгодини, тут немає нічого такого особливого. Як то кажуть, інколи довше збираєшся, чим тут робити. Мастило 10В40, друзі, наляв трішки в фільтр. В принципі, кажуть, що не потрібно, можна і одразу заливати, але виходжу із того, не знаю, чи заливати, чи не заливати, але виходжу із того, якщо я заляю і воно трішки промокне, принаймні це поганого нічого там не буде. І основне, дивіться, щоб була резинка на місці. Чому це розповідаю? Тому що був момент, що міняв того року чи поза того року фільтр, і резинка випала з фільтра, я щось, не звертаючи уваги, закрутив, завів трактор, а воно звідти фур, я очі круглі, що сталося? То резинка просто випала. Це не завжди так буває. В принципі, вони то стоять міцно, але так, як то кажуть, трапилося. Що бачу, то й кажу, що прийшло, то було. І закручуєте обов'язково звідти знизу. Тоді вже заливаєте масло, перевіряйте це також, щоб ви зверху не ляли, а воно знизу не виливалося. Ну, спеціалісти це все знають, це просто для таких, як я, які можуть цей момент упустити. Маленький лайфхак, друзі, є такі шприци, клеї там продаються, такі всі затірки, замазки. Доволі зручно заливати. Потрібно трішки більше отвір було там зробити, але помаленьку отак собі, щоб заляти в двигун. Тому що тут ця пробка зроблена, як завжди, не в тому місці. Не в тому місці, але доступ до неї трішки такий. А така колба дозволяє, бачите. Я його обрізав трішки. І туди собі спокійно, не видно, да? Отак. Обрізав. А сюди помаленьку заливається, доволі зручно. Фільтр чистий, друзі, тут нічого такого немає, абсолютно чистенький, бачите, як нольцевий. Зігнуло цю десь на бік стало, це перекосилось. Тоді не побачив.
Трішки як на бік так стало, але це деталі тут. А тут з цим у нас все добре. Одне, що тут поставиться зараз. Одне, що цю потрібно буде замінити. Ну, я таке трішки, ну, зрозуміло, що воно в пилюці працює, то тут і мусить бути. Зараз це виливаємо сюди і помию його в солярочці. Ну, такий осад. Ну, пилюка. Попадала пилюка, то зрозуміло, що працює. Добре, що працює. Якщо є пилюка, значить працює. Якщо нема тут пилюки, значить не працює і все йде далі у двигун. Зараз я помию це солярочкою. Наляв мастила по ті отвори. Ну, в принципі, так воно колись і було, прийшло з ним, так я вже і наливаю. Точно скільки наливати я не знаю, але якщо все добре, нічого поганого не було, то значить так по ті отвори, там 3 отвори чи 4. І тепер спокійною душею, ні, ще не спокійною, потрібно перевірити, чи рівень масла, чи постікало, тому що багато доливаю до нижнього рівня, воно повинно ж стекти, і десь посерединці трішечки більше. Ну, трішечки це там міліметр, плюс-мінус похибка така. Отак воно і вийшло, бачите. Трішечки більше середини, а десь 2 міліметри більше. Ну, в цілому непогано. Тобто на це пішло, ще тут залишилося, можливо, з пів літри. Ось такий. Але зараз можна спокійною душею закрутити пробку звідси зверху, переглянути, чи все закручене, чи все на місці. Поїдемо, пробуємо перевернути. Можливо, цього разу вийде, трішки відволожило і на ніч передає дощ. Якщо й буде якась брилка, то я думаю, що все ж таки його розлюзує, а потім боронами або дисками ще пройдуся зверху, щоб вирівняти площу. Тому так як під горох, так як і під сою, швидше за все потрібна така абсолютно рівна поверхня. На сої я не розказував тоді, не розповів, але цілком все вдалося зробити, площу вирівняти навіть такими не широкозахватними агрегатами, тобто не більш-менш, а прекрасно ж там і комбайн прекрасно зібрав низько. Ну, потрібно буде повторити це і тут, спробувати зробити. Олена принесла куртку, а то я вирядився як молода замість на зиму. Значить, така ситуація, друзі. Ось що я орав, не було що показувати. Виїхав, попробував, ну що тут, погляньте, що він виривав. Це вже дощик пішов, ті його розлюзувало, хоч я вже лишив, бо бачу, що тут ситуація плачевна така.
Ну, ще піде сьогодні, розлюзується, можливо, підправиться дисками. Не бажано було б і взагалі тут сюди лізти, але ж хочеться спробувати. А зараз зовсім інша картина. Ну, все рівно трішки і мокровато. Хотілося, щоб ще трішечки, бачите, що вона шліпиться, щоб вона трішки була розсипчаста. Ну, нормально, в цілому непогано. Глибина приблизно 20 сантиметрів. В цілому непогано. Ну, оце, що трішки оці пожнивні рештки не докидає, якби зменшити глибину, збільшити швидкість, воно б його перекидало. Але швидше за все, і того року таке було питання, що потрібно робити оці докидачі, щоб воно його ще краще. Але в цілому, я думаю, розгорнеться, прогорнеться ще боронами дисками і буде діло. Доволі непогано земля промокла. Я вам скажу, ну ляло так, славно ляло, щоб літом так по пару раз в місяць, то було б діло краще, чим воно є. Ну, подивіться, що в роботі, зробимо певні висновки в кінці.
Ось такі справи, друзі. Доволі непогано. Пішов дощ, як і синоптики обіцяли. Молодці. От коли не вгадують, а сьогодні вгадали. Бачите, і кидає скибу, ну це що недокид пожнивних решток. І це проростання падалиці. Ну, в цілому, там докидачі поставити, то непогано. Йде залипання. Але погляньте, як рівненько став. Рівненько, трішки ще перенасичений, трішки забагато якби вологи. Йде м'яко, непогано, з двома мостами, полюбе, один важковато, глибина приблизно 20 сантиметрів. Ну, йде таке налипання, бачите? Залипає. Занадто, занадто мокровата земля розкидає. До діла, не накидати на дорогу. Знаєте, воно залізується. Чистик, ще одне, що чистик потрібно приварити, ще трішки мокріше зараз пляпну і вже почало б налипати. Чистик був тут, тут він не повинен бути, він повинен бути десь отут приблизно, плюс-мінус в цьому районі. А в цілому плужки нашого виробництва доволі заслуговують на високе місце. На високе місце, отакі моменти ці забрати і рахуйте, що в нас є свої плуги двохкорпусні, трьохкорпусні, не знаю, ну, в принципі, там ще один такий корпус, лише, можливо, потрібно трішки сильнішу раму. В цілому не знаю, тому що я з трьохкорпусними не працював, бо мені не підходить. Але різниця яка після дощику і до дощику. Ну, оце все портить всю картину. Але боронами, що ці зараз дощики пройдуть, я думаю, розлізується і боронами або дисками його ще підрівняю, щоб зробити рівненьку площу. Ну тут то практично би боронами би щесав і все, воно кинуло грядочку. Оці докидачі, і це і би падалиці б не було видно. Але в цілому розтягне, потягне і буде нормально. Їду, друзі, бо замерзли, як ці дюдзики. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить. Це капець.